Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України» та головний координатор Free Hong Kong Center. Вітаємо вас, пане Артуре.
Доброго дня.
Пане Артуре, хочемо поговорити з вами про ситуацію в Китаї і довкола Китаю. Ну, от зараз, дійсно, останніми днями нам на головні шпальта новини вийшли протести у Китайській Народній Республіці. Як їх взагалі можна розцінити, навіть цей масштаб, наскільки вони дійсно масштабні, які її головні причини?
Наразі досить складно говорити про те, якими є ці протести, оскільки ми не розуміємо до кінця їхніх причин і, зокрема, вимог протестувальників. Водночас ми можемо бачити, що дійсно це досить велика маса населення, яка вирішила протестувати проти політики Компартії. І така найголовніша проблема при аналізі, яка виникає, це, власне, чи є цей протест типовим соціальним, як це властиво Китаю, або коли китайці не вимагають, наприклад, повалення компартії, але вимагають змінити підхід, як я кажу, це така чолобитна, або ж це вже політичний протест. І тут розібратися необхідно досить глибоко. Тому ми чекаємо на якихось більш конкретних е, і деталей, та, коли ми зможемо резюмувати це все, оскільки ми ж розуміємо, що в Китаї немає вільної преси, і інформація доходить до нас з, власне, певних інсайдерів, але ми вже бачимо, що починаються репресії, тому важко про щось говорити конкретніше.
Ну, ми, наприклад, звикли до того, що дуже часто відбувалися протести у Гонконзі, та от для самого материкового Китаю, як на мене, досить така рідкість, особливо після останніх подій у вісімдесят дев'ятому році та після розстрілу на площі Тяньаньмень. На вашу думку, то чи все все-таки може щось змінитися в цьому плані, чи можуть дійсно ці перерости протести в зміну режиму чи повалення комуністичної партії?
По-перше, Гонконг не є Китаєм, тому досить некоректно порівнювати гонконгські протести з протестами китайців, це так само, як порівнювати наш Майдан з якимись протестами в Росії. Тобто абсолютно різні народи, різні причини, різні ментальності. Але чи може це перерости в Тяньаньмень, досить сумнівно, оскільки ми маємо ситуацію, коли Китай перетворений на digital концтабір. І в умовах, коли інформація не поширюється всередині самого Китаю, доступу до інтернету або преси нормального нема, а найбільш вірогідно, що абсолютна більшість цих протестувальників буде заарештована і левова доля з них, з, з них зникне безвісти, як це сталося з активістами, що боролися проти злочинів Компартії під час спалаху пандемії в Ухані.
От, тому я не думаю, що це переросте в щось більш серйозне. А як говорять, наприклад, ветерани Тяньаньмень, ті, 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 що їм вдалося укритися в екзилі, що ці протести, вони мають насамперед характер ем, початку якогось певного руху, в сенсі того, що для нового покоління китайців закарбується в пам'яті, що були ці протести, і що це е, буде покладено в основу дуже довгострокової гри майбутнього. Але якихось там тектонічних змін не очікується. Водночас для самої компартії вкрай важливо дати зрозуміти населенню, що протести є неефективними і що е, неможливо шляхом е, протидії режимові досягти якихось цілей. Тобто компартія нині хоче придушити надію людей, її зародки в те, що шляхом протестів або революції можна досягти своїх цілей. Саме тому очікуються досить серйозні і жорстокі речі.
А що ось ці протести можуть означати для Сі Цзіньпіня, який був переобраний на третій термін, ось такий початок нового витка своєї політичної кар'єри, як, як він може це сприйняти і які наслідки можна чекати від нього?
Ну, Сі Цзіньпін особливо не переймається через ці протести. Безумовно, що він не визнає, що його політика Zero COVID була фейковою, тобто вона не призвела до нічого конкретного, і він повторить те, що він робив, коли був чиновником під час подій на площі Тяньаньмень. Вбиватиме населення, катуватиме людей і надалі ізолюватиме Китай від зовнішнього світу. Для Сі Цзіньпіна нема жодних перепон більше, і він є фактично імператором Китаю, в нього немає ніякої позиції, тому навіть група в сто тисяч населення, яка буде протестувати, хоча цих цифр нема, ми розуміємо, що це декілька е, десятків тисяч максимум наразі виходило по різних містах Китаю, це не є взагалі проблемою. Для Китаю буде проблема, коли це буде питання в ста, двохсот, трьохсот, чотирьохсот мільйонах населення, що буде протестувати. Коли ми маємо населення один і чотири мільярди, навіть невеличка, невелика група в тисячі людей не буде групою впливу. Або більше ми розуміємо, що на сьогодні без інструментів діджиталізації неможливо досягти якихось певних цілей. Тобто, якщо у нас формується протестна група, що має конкретні вимоги, без поширення соціальними мережами певних тез, їхній рух є просто нікчемним від народження. Тому в результаті досить трагічні будуть речі для людей, але для, для Сі Цзіньпіна абсолютно нічого не зміниться, крім того, що він буде надалі встановлювати таку собі неосталінську диктатуру.
Пане Артуре, ви згадали про те, що Сі Цзіньпін продовжить ізолювати Китай. А в чому полягає ця ізоляція?
Ми бачимо, що за останні два роки Китай взяв курс на відокремлення від зовнішнього світу, насамперед для власного населення. Відбулися досить серйозні зачистки інформаційного поля, зокрема у сфері популярної культури, заборонені, починаючи від груп фанатів певних поп-груп, закінчуючи, наприклад, піснями в караоке, що мають визначатися компартією. Комп'ютерні ігри відтепер теж регулюються компартією, тобто людина, дитина, коли включає комп'ютер, вона має пройти фейс-сканування для того, щоб їй було дозволено пограти один чи дві години. Тобто йдеться про тотальний контроль за населенням. І наразі, наприклад, ми бачимо ситуацію, що певна кількість китайців, це абсолютна меншість, користуються зовнішнім інтернетом через систему ві пі ен. Моє переконання, в майбутньому Китай буде боротися проти цих систем, просто ще більш активніше, не допускаючи людей до зовнішнього світу. Можливо, будуть ще посилені більш репресії за вихід в зовнішній інтернет, бо ми знаємо, що є певна кількість китайців, які навіть намагаються вести там YouTube, якщо це не пропаганда або поза законом. Я думаю, що ці люди будуть більш активно переслідуватися. Тобто для Китаю дуже важливо, щоб покоління, яке виросло в умовах умовної лібералізації, повністю відкотилося назад до часів Мао Цзедуна, щоб це були піонери. І ми вже бачимо серйозну аналітику з цього приводу, як, наприклад, що ну, вже попередні висновки, що лідерство в цих протестах очолюють жінки Китаю вперше в історії, тому що вони найперші вийшли і найперші осмілили, насмілилися говорити проти компартії. А чому це так? Тому що це найбільш освічене покоління жінок в історії Китаю. До цього історично ніколи цього не було. Ці жінки здобули, власне, доступ до цивілізації, і тепер компартія розповідає, що вони зобов'язані виходити обов'язково заміж, ба більше вони зобов'язані народити по три дитини для Сі Цзіньпіна. Звісно, що жінки, які працюють, які розуміють, наскільки важко виживати в Китаї, не хочуть такої долі, і вони найрішучіше зараз, зараз чинять спротив. От Китаю необхідно позбутися цього покоління, його перевиховати. І от до слова щодо Тайваню, наприклад, як Китай озвучує свою спецоперацію майбутнє, операція з перевиховання тайванців. Тобто, якщо в Росії це якась денацифікація, то тут де, де освітизація та Тайваню, що вони не, в них головна претензія, що неправильна освіта, демократична освіта. Цього всього не бути, бути не має. От цього прагне Сі Цзіньпін.
От якраз і про Тайвань хотів запитати вас, то чи дійсно ось ця ізоляціоністська така політика, та чи може вона призвести, чи може це є вже підготовкою до якогось нападу, нападу на Тайвань, і чи може це призвести до Третьої світової, до втручання інших світових держав у цей конфлікт?
Безумовно, Китай готується до війни. Ми спостерігаємо багато ознак цього, тому що це стосується і агрокомплексу, де Китай закуповує в дуже агресивний спосіб усі продовольчі ресурси, які може отримати. Це прослідковується в аспектах мілітаризації, роботи з ядерними, власне, комплексами, і тут можна перелік мати великий. Чи планує Китай напад на Тайвань? На мою думку, безумовно, питання тільки коли. І чи спричинить цей напад на Тайвань Третю світову? Тут же питання до того, як загалом світ реагуватиме на вторгнення до Тайваню. Є висока вірогідність, що у разі вторгнення на Тайвань, власне, буде паралельний напад на Японію. Причому наразі багато аналітиків сходяться на думці, що Китай разом з Росією планує паралельний напад на Японію, оскільки дуже важко напасти на Тайвань, не зачіпляючи Японію, і Росія до цього активно готується в Тихому океані, і такий шанс є. Тобто, що буде напад на Японію, а як ми знаємо, що безпеку Японії гарантує насамперед, гарантують насамперед Сполучені Штати, які зобов'язані вести війська і боротися проти будь-кого, хто наважиться розпочати воєнні дії проти японської держави.
Пане Артуре, як ви прогнозуєте, чи змінюватиметься якось позиція Китаю щодо війни Росії проти України? Ну, зараз вони ніби займають таку нейтральну позицію, хоча е, все-таки розуміємо, що співчувають Росії, а чи можуть вони, можливо, дійсно е, так само об'єднатися, як е, теоретично проти Китаю, проти Японії, так і проти України?
Безумовно, це можливо. Китай ніколи не був де-факто нейтральним. Ми бачимо, що Китай продовжує надавати росіянам всебічну підтримку на військового характеру. Тобто наразі російська економіка вже повноцінно залежить від Китаю, від його закупівель. І не тільки в сфері енергоресурсів, але й в сфері виробництва, військового виробництва в тому числі, тому що ну, це не секрет, що китайські напівпровідники наразі поставляються в Росію. Ну, от, і крім цього, звісно, що Китай починає вже активно рятувати російський приватний бізнес великий, і не тільки великий. Тобто, фактично, Росія, російська і китайська економіка, вони зливаються в якесь одне єдине ціле. Тому питання часу, коли Китай буде готовим до більш рішучих дій. Водночас це напряму залежить від того, коли він буде готовий нападати на Тайвань. Тобто без якоїсь конкретної китайської історії допомоги військової для росіян не буде з боку Китаю. Але це може тривати рік, десять років, а може бути будь-коли. Це вже питання до того, що в голові в Сі Цзіньпіна. А в божевільних, як ми знаємо, може бути в голові все, що завгодно.
А чи можливий конфлікт між Росією і К Н Р? Ну, принаймні, ще декілька років тому казали, що, можливо, Китай дійсно готується е, захопити Далекий Схід Росії. Наскільки це реально?
Це абсолютний фейк, причому він надзвичайно є роздутим, і це шкідлива міфологія, яка просто не має жодного підґрунтя. Востанні тези про те, що Китай зацікавлений в російському Далекому Сході, лунали на зламі дев'яностих років, одразу після розвалу Радянського Союзу, але фактично з дві тисячі чотирнадцятого року ми бачимо дуже конкретно, що Росія і Китай об'єднуються в союз, в альянс і не претендують на територію один одного. В цьому є раціональний сенс, тому що дуже перебільшено загалом те, що Китаю необхідний життєвий простір, в китайців достатньо своєї території, це величезна країна. І це одна з причин, чому так активно відбувається геноцид уйгурів у Східному Туркестані або масові репресії в Тибеті, тому що китайці заселюють ці регіони, в них немає необхідності поширюватися на величезну територію Далекого Сходу. Хоча я б не назвав би його російським Далеким Сходом, я назвав би його нічийним Далеким Сходом, тому що забагато країн, в тому числі Україна, мали претензії на цей регіон, і він ніколи так історично Росією і не став. Тому я просто назвав би його Далекий Схід. А що буде з Далеким Сходом, це питання часу і історії, ми не знаємо цього. Я вірю, що він не буде більше під російським прапором, але я сподіваюся, що там і не буде Китаю, тому що ми розуміємо, що а, все ж таки Китай несе наразі одне – це комунізм, це масові репресії, вбивства і, власне, світову війну.
Пане Артуре, цікава ваша думка стосовно стратегічного партнерства між Україною і К Н Р. Я так розумію, воно досі лишається в силі, попри те, що Китай дійсно зайняв ось таку нібито нейтральну позицію, і Зеленський намагався зв'язатися з Цзіньпінем, він від нього не бере слухавки, та, але чи може Україна змінити якусь свою політику і стосовно Китаю, і стосовно, можливо, самого Тайваню?
Безумовно, наразі у нас залишаються ці стратегічні партнерства на рівні доктрини. Це досить ганебний момент в історії України. Втім, ми розуміємо, що це
Та, на жаль, у мене зникло світло, але, будь ласка, продовжуйте.
та втім, ми розуміємо, що в умовах, власне, нинішніх цього стратегічного партнерства де-факто нема, тому що ми не взаємодіємо з Китаєм. Китай вже не є нашим головним торгівельним партнером в умовах війни. І в мене є величезне питання до людей, що просувають цю тезу, що після війни відновиться торгівля з Китаєм. Колеги, що ви пропонуєте? Ви пропонуєте розбудовувати надалі залізниці з Росією? Ну, тобто вся ця історія про китайський пояс і шлях – це історія про поставки з Росії. Що ви пропонуєте? Налагоджувати залізничне сполучення з Росією і Білоруссю? Ми хіба не побачили, до чого призвели шляхи будь-які до Росії? Тому, на моє, на моє переконання, майбутнього якогось великого між економікою України і Китаю нема. І, в принципі, я сподіваюся, що буде позбавлено цього статусу стратегічного партнера Китай, тому що це стратегічний е, ворог, я б сказав би так, потенційний для України. Що стосується Тайваню, звісно, що тут залишається велика прогалина правова, яку необхідно буде вирішувати з часом, але наразі нам не треба якихось особливих документів для того, щоб, наприклад, відкрити торгівельне культурно-соціальне представництво Тайваню в Україні. Це питання, по суті, одного тижня, була політична воля з боку уряду України. Якщо така установа буде працювати в Україні, яка не підпадає під формулювання дипломатична установа, тобто це особливий вид організації, проти якого Китай не протестує, то, безумовно, це посилить підтримку Тайваню України. Власне, буде залучено набагато більше коштів, ніж це зроблено вже зараз. І це та країна, яка може нам допомогти. Знову ж таки, було б тільки бажання.
Дякуємо, пане Артуре, за ці коментарі. Отже, Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України», головний координатор Free Hong Kong Center. Дякуємо вам, на все добре, тримаємось.